Бойовики угрупування «Ісламська держава» знищили частину стародавнього храму Бела в сирійській Пальмірі, повідомляють очевидці. Масштаби руйнувань невідомі, але місцеві жителі говорять про потужний вибух. Один із очевидців повідомив, що храм практично зруйновано і вціліла лише одна стіна. Це повне знищення. Каміння і колони лежать на землі, розповів місцевий житель. Міністр внутрішніх справ Франції Бернар Казнев розповів про нові заходи безпеки на залізничному транспорті в Європі. Заходи узгодили країни-члени Є С на екстреній зустрічі в Парижі. Саміт призначили після нападу на пасажирів високошвидкісного потяга, що прямував з Амстердама до Парижа минулої п'ятниці, коли лише завдяки рішучим діям декількох пасажирів вдалося уникнути великої кількості жертв. Білий дім розробляє пакет безпрецедентних економічних санкцій проти китайських компаній і фізичних осіб, які отримали вигоду від кібератак на С Ш А. Про це повідомляє Вашингтон Пост з посиланням на чиновників адміністрації президента С Ш А Барака Обами. Як зазначається, остаточне рішення щодо санкцій ще не прийняте, однак очікується в найближчі два тижні. тридцять першого серпня в Чорному морі розпочинаються міжнародні військові навчання Sea Breeze дві тисячі п'ятнадцять. Як повідомляє урядовий портал, у відкритті навчань першого вересня візьме участь прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Зокрема, глава уряду відвідає есмінець С Ш А Ю Ес Ес Дональд Кук, який візьме участь у навчаннях. Українсько-американські військово-морські навчання Sea Breeze триватимуть до дванадцятого вересня в Одеській та Миколаївській областях, а також у північно-західній частині Чорного моря. З першого вересня на українців очікує другий етап підвищення тарифів на електроенергію. У середньому ціни виростуть на двадцять три відсотки порівняно із нинішнім тарифом. Про це йдеться у постанові Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року про встановлення тарифів на електроенергію, що відпускається населенню. Відповідно до постанови, з першого вересня ціни у середньому підвищаться до шістдесяти двох і восьми десятих копійки за кіловат-годину, що на двадцять три відсотки більше порівняно із чинним тарифом. Станом на тридцять перше серпня бойовики утримують у заручниках сто п'ятдесят сім людей. Про це на своїй сторінці написала уповноважена президента з питань урегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко з посиланням на оновлену інформацію від ес бе у. За її словами, серед них близько ста військовослужбовців та силовиків, решта – цивільні. Крім того, за її словами, станом на тридцять перше серпня були знайдені і звільнені дві тисячі дев'ятсот три українці. Працівники управління протидії злочинності у сфері економіки У М В С України в Рівненській області під час проведення обшуків вилучили у жителя Дубровицького району майже чотири кілограми бурштину сирцю, валюту та спеціальне обладнання для обробки каміння. Про це повідомив відділ зв'язків із громадськістю У М В С України у Рівненській області.
Громадській ініціативі «За чесний тендер» вдалося скасувати проведення тендера на закупівлю автомобіля поліклінікою номер два Рівненської міської ради. Про це повідомляють на сторінці ініціативи «За чесний тендер» у Фейсбук. За словами керівника ініціативи Святослава Клічука, активісти абсолютно не проти, аби медичні працівники мали додаткове авто, але його закупівля має відбутися в рамках закону, аби ціна та інші параметри закупівлі були максимально вигідні для міста. З червня дві тисячі чотирнадцятого року, коли в Україні було запроваджено ініціативу землевпорядної служби про першочергове забезпечення земельними ділянками учасників АТО та членів родин загиблих військовослужбовців, на Рівненщині вже надано тисяча сімсот п'ятдесят три дозволи на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок загальною площею двісті тридцять чотири гектари. Про це повідомила прес-служба Головного управління Держгеокадастру у Рівненській області.